Іранці продовжують грати із вогнем. Їх давно вважали загрозою, але зараз точку неповернення може бути перейдено, адже Тегеран розробляє ядерні ракети з радіусом дії три тисячі кілометрів.
Це, знаєте, як е, е, на Дикому Заході. Якщо у тебе є е, револьвер, е, кольт або якась інша вогнепальна зброя, ти чоловік, ти е, заслуговуєш поваги, з тобою мусять рахуватися. От зараз е, на Близькому Сході не тільки е, роль е, вогнепальної зброї виконуються ракети і ядерна зброя. Це як ознака статусу наддержави, хоча б регіональної наддержави.
А допомагає у цьому іранським терористам – ні, не Росія, а північні корейці. Саме вони, за даними видання, віддали Ірану свої напрацювання.
Всі іранські інженери і всі північнокорейські інженери, вони навчалися в МАІ, Московський авіаційний інститут, або в М Б Т У, Московське вище технічне училище імені Баумана. Ну, тобто вони такі контакти теоретично можуть мати, може, вони є і практичними контактами, обмін цими технологіями на якихось умовах. Корейцям треба рис, а в Ірані рис є.
Іранці, звичайно, намагалися тримати свої плани в таємниці, проте не вийшло. На території країни було виявлено два об'єкти, які замасковані під пускові установки для запуску супутників зв'язку, а насправді використовувались для прискореного виробництва ядерних боєголовок. Перший об'єкт розташовано на ракетному полігоні Шахруд. Там іранські фахівці створюють ядерну боєголовку, яку можна встановити на твердопаливну ракету Джі Ем сто з дальністю польоту три тисячі кілометрів. Другий об'єкт було виявлено близько сімдесяти кілометрів на південний схід від міста Семнан, а використовується для розробки ракет «Сіморг» – зброї, що базується на розробках ка ен де ер. Але чи може Іран розробляти одразу кілька проєктів?
Ну, скоріш за все, це одна та й сама ракета, максимум дві, які там паралельні проекти розгортаються. Але я думаю, що, скоріш за все, це, це все ж таки одна ракета, тому що, ну, двигун і фарширування, воно, ну, проще робити на одну ракету, доводити до якогось нормального вигляду.
Звичайно, розробки Ірану не тішать. Питання, до чого варто готуватися.
Ці ракети, вони В лінійці аналогів нет. От російська лінійка аналогів нет, це те ж саме. Тому що таку, у них нема елементної бази для того, щоб досягати таку точність. У них нема е, двигунів, які е, можна використовувати легко, швидко, тому що все інше з космосу дуже видно.
І зараз оця нова балістична ракета – це е, лише намагання Ірану посилити свій статус е, от такої великої регіональної держави, держави, яка може загрожувати всім своїм сусідам, і яка е, демонструє, що вона готова е, зробити удар, як вони кажуть, удар у відповідь проти Заходу, ну в даному випадку проти Європи, або проти американських кораблів, які можуть знаходитись або в Індійському океані, або, е, наприклад, в Середземному морі.
Найцікавіше, що у спробах залякати світ сам Іран може опинитися на глибокому дні, адже на розробку ракет потрібно багато грошей, яких іранці просто не мають.
Якщо Іран буде рухатись цим шляхом за нинішнім станом своєї економіки, то він може не дірватися, як колись не дірвався Радянський Союз, не витримавши гонки озброєнь з Сполученими Штатами. От такий ризик для Ірану існує. Але, безумовно, від Ірану і, до, і без балістичних ракет були проблеми і загрози, а зараз їх буде ще більше.
Але недооцінювати терористів все ж таки не варто. Їм начхати на те, як живуть їхні громадяни, важливіша зброя. Так, іранці вважають головним своїм ворогом Ізраїль. Але Європі та С Ш А також треба бути пильними і готуватися захищати себе у разі небезпеки. Адже завдяки таким ракетам Іран зможе завдавати ударів у глиб Європи зі своєї території.
Єдиний спосіб рятуватися, як це, до речі, робить Ізраїль, це створення сучасних систем П П О і сучасних систем протиракетної оборони.